Середа, 24 квітня, новини Надвірнянщини на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іван Осташук. Ми говоримо про головні події краю. Вислухати проблеми чорнобильців і допомогти їх вирішити. З такою метою за круглим столом зібрались представники різних служб і управлінь Надвірнянщини. Наразі в районі нараховується близько 400 осіб цієї соціальної категорії, що потребують державної і суспільної уваги.
Під час засідання круглого столу, організованого до 27-ї річниці Чорнобильської катастрофи, проінформовано, що у 2012 році, згідно з кошторисними призначеннями, управлінням соцзахисту Надвірнянської районної державної адміністрації чорнобильцям здійснено усі виплати у розмірі 501 тисячі гривень. Від початку цього року до сьогодні сума становить 135 тисяч. Заборгованість із виплат відсутня, на санаторно-курортне лікування замовлено 20 путівок. З районного бюджету на безкоштовні медикаменти та зубопротезування для чорнобильців передбачено фінансування у межах 1 тисячі гривень на місяць на кожен вид лікування. У вищі ешелони влади надіслана пропозиція вирішити питання захисту дітей із сімей чорнобильців, які досягли 18-літнього віку. При повнолітті з них пільги знімаються, а проблеми зі здоров'ям не зникають. Представники районної організації «Союз Чорнобиль України» підняли ряд важливих питань, що стосуються соціального супроводу і медичного обслуговування, квартирного забезпечення і транспортних перевезень, встановлення пам'ятника ліквідаторам і оренди приміщення для спілки. Не все, звісно, вдасться вирішити за короткий термін, однак окремі зрушення вже є.
Сьогодні було піднято питання щодо пільгового перевезення чорнобильців в межах міста. От я їм гарантував і особисто візьму питання на контроль, щоб місцеві автоперевізники в межах міста Надвірна забезпечували ліквідаторів якісними транспортними послугами, оскільки управління соціального захисту щомісяця здійснює компенсаційні виплати, і перевізники в повному обсязі отримують, практично в повному обсязі, якщо говорити досконало, отримують компенсацію за перевезення пільговиків, в тому числі і чорнобильців.
Знаковою подією у частині реалізації соціального захисту чорнобильців було придбання житла.
Спільно з адміністрацією, з міською радою було придбано одне житло вдові загиблого ліквідатора, і станом на сьогодні ця квартира вже передана сім'ї. Ця сім'я знаходилась з 95-го року на черзі на покращення житлових умов. От, і минулого року якраз було профінансовано.
Вимоги чорнобильців нехитрі, щоб виконувалися судові рішення щодо їхніх пенсій, щоб 26 квітня сільські і селищні голови вшанували тих ліквідаторів та їх сім'ї, що проживають у селах, щоб у медичних закладах до цієї пільгової категорії ставилися уважніше.
У нас такі закони держави перед Не все виконується, на жаль. І ті ж судові позови, всякі різні, ну і доплати там по пільгах, там, і оздоровлення не на належному такому стані, як би хотілося.
Можу сказати одне, що не дуже зараз така увага в таких положительних емоціях, як раніше була. От, десь, допустимо, 2002, 2005 раніше уваги було більше. На аварії я був у 86-му і 87-х роках. Так що я ту трагедію знаю, що там вийшло як після війни.
Надвірнянська районна організація «Союз Чорнобиль України» працює довгий період. На громадських засадах допомагає своїм спілчанам та їх сім'ям порадами, консультаціями, збором документів для пільг і вирішення соціально-побутових проблем. Напередодні чергової дати вшанування людей, які боролися з атомом і постраждали від нього, у чорнобильців прості побажання, щоб усі були здорові, ніхто більше не пережив цю трагедію і щоби пам'ятали про тих, хто рятував людство.
Користуючись нагодою, хочу всіх привітати, ну як привітати, побажати здоров'я сім'ям, ліквідаторам аварії, інвалідам. Ну і хотілося б, щоб до них ставилися не тільки в один день з такою, з повагою, можна сказати, але й не забували круглий рік.
Молодий чоловік загинув під час пожежі у селі на Надвірнянщині. 40-річний житель Пнів'я залишився на ніч у свого сусіда, коли спалахнула пожежа. Господар допоміг вибратись із вогню своїй матері та розбудив гостя. Спросоння у чужім домі чоловік не зміг знайти вихід із задимленого приміщення та, вдихнувши диму, втратив свідомість. Бездиханне тіло чоловіка із споруди змогли дістати тільки рятувальники, яких викликав господар, коли побачив, що самотужки не впорається із палаючим дерев'яним будинком. Подробиці цього факту дізнавались наші журналісти у начальника служби цивільного захисту у Надвірнянському районі Романа Плитуса.
На пункт зв'язку частини 23 числа поступило повідомлення о 2:35 хвилин, що в селі Пнів, участок Битківчик, горить хата. До місця пожежі було направлено два відділення пожежних підрозділів, це ДПРЧ-11 та ППЧ-22. По прибуттю до місця виклику приміщення будівлі було повністю охоплено вогнем. Рятувальниками даних відділень було подано на гасіння пожежі два ствола Б і приступлено до рятування людей. В даному приміщенні будівлі знаходилося три чоловіка. Це перестаріла жінка з 37-го року народження Максимюк Юстина Тимківна, син її Максимюк Василь Іванович і сусід Цимбалюк Роман Михайлович, якого було знайдено в приміщенні одних із кімнат Неживим. От. Дану пожежу було локалізовано і в найкоротший термін було ліквідовано. По місцю, по факту пожежі проводиться службове розслідування, але попередня причина пожежі – це коротке замикання. Але в даний час проходить розслідування даної пожежі.
Починаючи з 20 квітня, передвеликодня толока проходить у всіх містах, селах і селищах Прикарпаття. Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, заплановано провести до належного санітарного стану усі населені пункти, парки, сквери, узбіччя доріг. У Надвірній усі заходи ретельно проводяться. Закотивши рукава, надвірнянці взялися до побілки дерев.
До цієї доброї справи долучились, окрім органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, установ та підприємств міста, також і представники політичних партій та об'єднань. Так, у рамках Великодньої толоки представники Надвірнянської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» прибрали і провели санітарну побілку дерев на околиці міста біля мосту через залізничну колію. Як зазначив учасник заходу представник міської організації БЮТ Андрій Йосипенко, метою таких заходів є навести порядок у всіх куточках міста.
Було оголошено толоку всеукраїнську в суботу, але оскільки під час проведення цієї толоки прибиралась тільки центральна частина міста, ми би хотіли не акцентувати свою увагу на центральній частині, а поприбирати все місто Надвірне і такі маленькі скверики, як цей, який знаходиться за межами центру. Це не є одноразова акція. Минулої п'ятниці представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» проводили таку акцію в Надвірнянському парку, була поприбирана територія парку. А сьогодні ми вирішили продовжити, не зупинятися на цьому і поприбирати цей маленький скверик.
Також міська організація у найближчому часі планує провести акцію «Посади дерево».
В подальшому до кінця місяця ми плануємо провести ще ряд таких самих заходів по прибиранню, посадити дерева.
В державі забезпечується виконання нових соціальних ініціатив президента України «Кожній дитині всебічний розвиток», спрямований на модернізацію дитячих спортивних майданчиків, підтримку та розвиток підростаючого покоління. Важливою умовою ефективної профілактики захворювань та суттєвим елементом гармонійного виховання дитини є фізична культура. Тому створенню належних умов для занять спортом дітей глава держави приділяє особливу увагу.
В рамках реалізації соціальних ініціатив Президента України «Кожній дитині всебічний розвиток» проводиться модернізація спортивних дитячих майданчиків та облаштування нових спортивних об'єктів. Власне, про реалізацію таких соціальних ініціатив у Надвірнянському районі розповів виконувач обов'язків начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської РДА Олександр Корещук.
Згідно соціальних ініціатив президента України, немаловажну роль відіграє Розвиток фізичного виховання, культури і спорту. Зокрема, Надвірнянська райдержадміністрація відділом у справах сім'ї, молоді і спорту допомагає розвиватися спорту в Надвірнянському районі. Починаючи з 2006 року, ми допомагаємо відкривати спортивні майданчики з штучним покриттям в районі. Так було за цей період відкрито 8 майданчиків і один антивандальний. У таких населених пунктах, як місті Надвірна, селище Битків, Ланчин, селі Красна, Цуцилів і Чорний Потік. Ці майданчики знаходяться на території, на пришкільних територіях або, так як ми бачимо, у місті Надвірна в центрі міста, для того, щоб діти розвивалися.
Олександр Корещук зазначив, що завдяки злагодженій співпраці Надвірнянської районної державної адміністрації з органами місцевого самоврядування вдалося зробити багато, і загалом на таких майданчиках займається біля 8 тисяч дітей.
Загалом на цих майданчиках займаються спортом, а також спортивно-фізкультурним вихованням близько 8 тисяч дітей. Також хочеться зазначити, що в Надвірнянському районі діють 4 спортивні школи, зокрема такі як дитячо-юнацька спортивна школа «Нафтохімік Прикарпаття», яка знаходиться на базі спорткомплексу «Нафтохімік», де розвиваються дуже велика кількість видів спорту, зокрема таких як дзюдо, бокс, футбол, волейбол, великий, малий теніс та багато чого іншого. Також фізкультурно-спортивне товариство «Україна», яке розвиває зимові ігри, зимові види спорту, зокрема такі як стрибки на лижах з трампліна, а також бігові лижі. Також фізкультурно-спортивне товариство «Колос», яке розвиває спорт на селі та селищах, а також спортивна школа, яка знаходиться при відділі освіти, яка займається школярами. Слід зауважити, що дійсно звертається увага на ці всі проблеми фізичного виховання, також і від місцевої влади, а також спонсорів, громадських організацій та меценатів, за що хочеться їм сказати дякую.
У гірському селі Пасічна, що на Надвірнянщині, відбувся 16-й зліт творчої учнівської молоді Гуцульщини, присвячений року дитячої творчості в Україні. На свято завітали делегації з Верховини, Коломийщини, Косівщини, Рахівщини, Путильського району Буковини та Надвірнянщини. Всього в злеті взяло участь 200 учасників. Основна мета заходу, кажуть організатори, це виявити таланти серед юних гуцулят.
Вже з самого ранку розпочалась активна підготовка до творчого учнівського злету. Кожну делегацію особисто зустрічав начальник відділу освіти райдержадміністрації Михайло Винник. Такий захід є традиційним. Щороку школярі мають можливість готувати і захищати свої науково-дослідницькі роботи під керівництвом досвідчених педагогів. Тому на урочистому відкритті учасникам бажали перемоги.
Бажаємо продемонструвати свої знання, уміння, ті, які ви впродовж навчального року виробили в своїх навчальних закладах. Ми дякуємо за те, що ви підтримуєте традиції нашого народу. Ми бажаємо вам успіху і щиро вітаємо з традиційним 16-м зльотом обдарованої учнівської молоді Гуцульського регіону.
Нехай всі сьогодні переможуть, а першим стане найкращий. І хоча успіх – це те, чого не пробачають навіть друзі, я все одно бажаю вам всім успіху, як на нашому зльоті, так само і в житті.
На терени Пасічнянської землі, крім учасників, прибули поважні гості. Завідувач відділення філії Гуцульщини Національного науково-дослідного інституту українознавства всесвітньої історії Міністерства освіти і науки України Петро Шкрібляк переконаний, що захід з роками зарекомендував себе позитивно.
Але головне, що кожен випускник повинен мислити як науковець, тому що у житті кожної людини це потрібно. І я кажу, цей шлях так тут підобрано, наша Гуцульська освітянська рада, ми сприяємо у цьому.
Цей фестиваль організований для підтримки обдарованої молоді нашого регіону з оцих гірських сіл, щоб діти, обмінюючись досвідом з дітьми інших регіонів, мається на увазі інших районів, бо регіон то в нас один гуцульський, може, удосконалювалися у вивченні основ наук, у своєму вмінні працювати у декоративно-вжитковому мистецтві, в танцях, у співах.
Якщо впродовж минулих століть Гуцульщина була одним з найвідсталіших регіонів України в питанні освіти, то сьогодні він вже, кажуть, на передньому плані, і ви якраз та еліта, ви створюєте, кажуть, інтелектуальний потенціал нашого одного із прекрасних куточків України Гуцульщини.
Праця юних гуцулят відзначилася складністю композиційного вирішення, технікою виконання, рівнем обізнаності.
Темою моєї роботи є гуцульські звичаї та обряди як відображення явища синкретизму, язичництва та християнства в світоглядній системі гуцулів. Тема мені сама досить цікава, над нею я працював біля 2 років.
Спочатку я робив дослідження на Малу академію наук. Після того, як я виграв, я ще пішов на регіональний зліт.
Я працював над програмою, створеною у мові програмування Delphi, створив програму з фізики. Вона там має також підготовку до ЗНО, можна, там є додаткові матеріали, кого немає у підручнику.
Те, що напрацювали школярі за рік, мали продемонструвати на злеті. Компетентне журі чесно оцінило роботу обдарованої молоді, отримали нагороди за свій труд і надвірнянські учні.
Всі роботи по-своєму гарні. Є дійсно, які роботи заслуговують дуже великої уваги, бо там якісь елементи дослідницької роботи є, є описані звичаї свого села, є, вражає робота, скажімо, учня з Довгопільської школи, який зібрав матеріали про свого діда-повстанця, непересічну людину, дуже цікаву людину.
Дуже цікава дівчинка була з Верховинського району, яка представляла ліжники. Так досконально, дотепно розказала всю техніку, починаючи від вовни, кінчаючи в'язкою. Оригінальна дівчинка. Дуже чудові дівчата із Чернівецької області, і з якого там району, не пам'ятаю, але вони бісером вишивають. Оригінальна вишивка.
Зліт творчої учнівської молоді Гуцульщини започаткований ще у 1997 році. Перший проходив у Вижниці і вже десятиліттями школярі вивчають, досліджують та аналізують до кінця незвіданий край гуцулів. Талановита молодь є гідним продовженням українського роду.
Послухайте, люди добрі, що маєм казати, що про нашу верховину хочем заспівати. Приїжджайте до нас гості, в нас у верховині, кругом ліси зеленіють, сади у долині.
Зліт завершився святковим концертом на честь переможців. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Михайло Винник передав естафету зльоту колегам з міста Яремче.
Нещодавно відбувся черговий турнір по міні-футболу відкритого Кубка міста Надвірної, проведення якого ініціювала районна федерація міні-футболу, спортивний клуб «Карпати Надвірна» та за сприяння ресторану «Карпати». У змаганнях взяли участь максимальна кількість учасників – 12 команд.
За рейтингом 12 команд були поділені на дві зони, де змагались за коловою системою задля визначення двох команд, що виходили у фінальну частину. З першої групи до фінальної частини змагань вийшли дві надвірнянські команди «Говерла» та «Аляска». У другій групі поза конкуренцією були «Карпати Надвірна» і «Атака Гвізд». У першій півфінальній грі футболісти «Говерли» із рахунком 6-2 впевнено подолали «Атаку» і вийшли у фінал. Результат другого півфінального поєдинку 4-0, впевнена перемога надвірнянських «Карпат».
Гра за третє місце проходила між командами Аляска Надвірна і футболістами Гвозда. Перемогла Надвірна з рахунком 3-0. А у фінальній грі Говерла поступилася фаворитом змагань команді по міні-футболу Карпати Надвірна. Урочисте нагородження проводили голова Кубку Карпати Надвірна Іван Тимінський, голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко та спонсори – директор приватного підприємства «Полікрок» Анатолій Косован та директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк. Отже, за четверте місце відзначені гравці атаки «Гвізд», бронзові призери команда «Аляска», срібні медалі та дипломи у футболістів Говерли. А переможці – команда «Карпати Надвірна», капітан Микола Сахарчук, тренер Іван Тимінський були нагороджені золотими медалями, дипломами першого ступеня, футбольними м'ячами та кубком міста. Як завжди, організатори змагань визначили кращих гравців у чотирьох номінаціях. Це Назар Псарук, Олександр Баберський, Валерій Рабодзей та Володимир Борщ, які були нагороджені пам'ятними призами від відомого гравця Надвірнянської Бистриці Романа Максимюка.
Ось таким був інформаційний час середи. Наші журналісти і надалі відстежуватимуть головні події краю, тож слідкуйте за нашими випусками новин. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вам весняного настрою та оптимізму. На все добре.